Вітаю у ПроМовУ. Ситуації в житті бувають різні. Різні люди трапляються на нашому шляху, тому і слова в нашій мові теж різноманітні. Сьогодні йтиметься про слово гевал або гевал, що має два значення. По-перше, гевалом можна назвати високу на зріст, неповоротку, незграбну людину. Наприклад, в уяві склався образ здоровенного гевала, грубого і самозакоханого. Про жінку тоді скажуть гергепа. А ще гевал – це груба, некультурна, невихована людина, тому і вживається як лайливе слово. Якщо така людина поруч з вами трапляється, то можна обирати, як назвати: баран, бевзень, блазень, бовдур, гевал, довбня, дурень, дундук, дурандас, дурило, йолоп, легейда, мурмило, недоумок, товкач, тупак, хамло чи шелепа. Або обрати те, що саме вам до смаку. Говоріть українською правильно, уникайте та самі не ставайте гевалами та гергепами.